Привіт-привіт! Всіх вітаю з середою. На, друзі, вчора падав дощ. Передавали дощ, цілий день не було, а з вечора як почав падати цілу ніч. І вже трохи мокро, але все одно сьогодні має бути плюс шістнадцять градусів, має бути тепло. Наразі зараз зранку, не знаю, десь десять, певно, є, більше нема. Наразі треба мені йти господарку обійти, всіх нагодувати, напоїти, а потім все по порядку. Але спочатку господарка. Пішли. Так, ще де-не-де стоять калабані, калюжі. Кого як кажуть? Нас кажуть калабаня. Я попрала тюлі з цього. Ну, тюль з кладовки. Вона ще більше намочилася, ніж попралася. Добре, я йду спочатку господарства. О, дивіться, як все зазеленіло у сусідський город. Наприклад, що вчора так не було. А дощик пішов і все файно так. Зелененько. Йду, йду, дівки. Добрий раночок. Що за крики? Що ми кричимо? Що ми кричимо? Ми що такі нечемні? Бачите, друзі, так і казала. Ото, що внизу забілилося, але воно таке пропитане, що воно не закрасить нормально. А так всюди біленько, гарно, так. Такі апартаменти козячі. Козячі. Такі козячі апартаменти. Все, дівчатка, вже даю. Я даю їсточки, зараз будемо далі продовжувати. Все. Нагодувала, напоїла. Ще піску, ще піску. Зараз. Зараз все по порядку. Ті їдять, п'ють. Ще сіно, друзі. О, чого такий заглядає? Ти вже викинула, правда? Ну, а як ж? Та ти молодець, а ти вміла. Та ти що вміла, то вміла. Я не знаю, ножка. Ти що вміла, то вміла. Білка ще доїдає, а та вже. А може вже з'їла? Та стоїть на постаменті, ну і що ти зробиш? Ніс. Чекай, нюха, води тобі. Маєш. Ох, дівки, ох, дівки, йду я ще я там сіна їм. Ще сіна. Нині б тут стояли, нині не підуть на двір. Не дуже така гарна погода. Воно то ніби тепло. Але було, то впав дощ, та й вже. Та й вже не то, що має бути. Я взяла на цей.
Дуже все зазеленіло, моментально. Зранку встала, подивилася через вікно і, і зразу все змінилося. Добре, друзі, йдемо. Йдемо, наберемо сіна їм. Тут стояли. Сіна дуже трошки. Дуже-дуже. Але вже вистачить, друзі, вже травичка зазеленіла, вже я їх виганяю. Вже вони собі щось щебнуть. Так що вже нічого нема страшного. Навіть тако глянула через вікно тут два. І тут зазеленіло, бачите? Наскільки все. Після одного дощику раптом вночі. Ну, вже, вже. Вже, вже. Я ще маю один, друзі, мені залишився. Всього-навсього один віничок. І все. Наш великий чесник. Треба його брати, використовувати. Знаєш, що він? Ми ж не будемо його садити. Той ракамболь чи ракомболь. Але, по правді сказати, по правді сказати, той чесник не є добрий. Він великий, він цей, але він схрещений з цибулею. Там один зубець, зубчик, такий, як ціла маленька цибулька. Тобто один зубець вистачає на цілу каструлю, можна цього борщу використати. Але він не є такий, як, як звичайний чесник. Тобто не настільки насичений смак має, не настільки пекучий, не настільки, не настільки виражений смак. Тому для себе ми посадили, тако попробували, бо ми не мали такого величезного чеснику. Але то, що дається в знаки, що він схрещений з цибулею, і він напівцибуля, напівчесник. Ми його не садили на зиму. Так, щоб от, вирощувати, щоб його... Бо, ну, він не є такий добрий. Він зручний, він зручний, ось. Один зубчик почистив і не треба там чистити. Хоча оцей е, сорт, що ми посадили дюшесу на продаж і собі, е, він теж величезний. Тому не такий великий, як комболь, звісно, той, але все одно. Йдемо, йдемо ще сіна дамо. Я йду до хати, друзі, бо це... У мене що, спочатку їсти зготувати? Спочатку... У мене Дениска тільки є, але нічого. Мій Дениска заміняє <laughs> кілька хлопців. Ну, як, знаєте, як їсть, так і виглядає. Здоровий великий хлопець, і йому треба дуже багато дати їсти. Ще тим більше в нього сьогодні зал. Треба дуже багато м'яса приготувати. Добре, ходіть, йдемо сіна дамо. Все, дівки хрумтять. О, у нас сонечко вийшло. Сонечко, сонечко.
Тільки вчора тут все поприбирала. Тільки все поприбирала. То ж кажу, то хлів, то не буде так, як ти хочеш. То буде так, як має бути. Луня не має рогів. Вона в нас така, я не знаю, друзі. До цапа води, це ж від білки двоє вони. Одна має роги, друга ні. Двоє сестричок. І цап мав роги, той, що ми водили. А що вона? Хто ти таке? Що ти за схрещення? Якесь безроге таке в нас вийшло. Десь якісь були гени. Мусило бути. Так, дівки, дівки. Ви знаєте, друзі, в мене тепер вже таке, в мене таке вже буде, поки вони не породять. Я зранку заходжу до хліва, першим ділом дивлюся, чи нічого ще не вродило. Я розумію, що то ще швидко, що то ще скоро, але просто я мала гіркий досвід, знаєте. Що таке було, що я була не підготовлена ще тиждень, навіть більше, нушка, то ще більше мені робила, навіть за десять днів до е, цих, до укоту вона мені вродила. І я все так спокійно заходила там собі, а тут же козлята. Я думаю, о Боже, а як? Знаєте, як то це? І тепер вже виробився е, ну, такий страх, що я от зайду і там будуть козлята. Тому я вже, поки не породять, то я в мене першим ділом, знаєте, такий мандраж. Перед тим, як відкриваю хлів, такий мандраж. Що там є? Що там є? Так, дівки? Що там є? А вже породять вони, тоді вже я спокійна. Ну, вже в кінці березня нуха має п'ятого родити. Ні, четвертого нуха, а п'ятого лунтик. То вже в кінці березня треба, ну що, треба бути пильнувати, але я так там того року пильнувала, що я ні одної кози не застала. Добре, що все добре. Добре, що все добре і що всі добре породили. Але я ні одної кози не застала, що з родами. Всі самі породили. Зранку приходжу, воно вже є. Зранку приходжу, воно вже є. І всі наперед, всі, кожна. Ця мадам то взагалі на тиждень, на десять днів скорше. Тому я маю страх. Знаєте що, ходіть подивимося на цей, на чесник. Так багато нам писало, що чесник, ви так багато замульчували. Чекайте, йду руки помию. Е, замульчували багато, що він не вилізе. Ну, йдемо глянемо після того дощику. Ой, йдемо глянемо зараз. Ну що, друзі, чесник починає вилазити. Зараз я вам покажу, бо то так не видно на камеру. Ось.
Чесничок. Ось чесничок. Він буде такий, ну він ж великий той, як він називається, дюшес. Він буде грубий. О, скільки повилазило, бачите? Ось. Після дощику пішло. Пішов процес. Ну, бачите? Повилазив. О, вздовж так рядочок йде. І так вздовж вилазить. А то така площа засадженого дюшесу. Це на продаж. Тут цибулька, але цибулька, бачу, що ще не зійшла. Ще нема. Там далі посаджений. Я вже не пам'ятаю, що далі посаджено. Ага, ще теж нічого немає. Ні, ні, починає вилазити. Ось. А чекайте, який то сорт? Це теж якийсь сорт, друзі, я вже забула. Теж якийсь сорт. А, от цибулька сходить, бачите? Ось цибулька. Тут ще два рядочки цибульки. Ось. І там сходить, там однозубка посаджена. Тож, та вже помаленьку. Помаленьку. Тут ще цибуля не сходить. Отут кусок цибулі на зиму посадили. Я он вже бачу, ось тако, як подивитися, то вже починає вилазити. Але ще нема так рядочками, щоб було видно. Погода гарна. А, в принципі, так як кожен день, супер. Тільки то, що дощик прийшов. І дощу, друзі, треба. Земля суха. Що ж це в нас був такий дощ? Е, така зима мається на увазі, щоб була волога. Ні. Тепер зими такі, як весна або осінь пізна. Тому вологи треба. Треба, треба, дуже треба. Добре, йдемо. Насамперед ставлю литочки пекти в аерогріль. Зараз ще щось до литочок, щоб на обід було. Кажу, сьогодні м'яска треба багато, бо Дениско сьогодні в зал. Так, а я м'ясного сьогодні не їм, бо сьогодні середа. Але хлопці їдять все одно. Їдять через те, що, ну, йому треба звідкись енергію брати. Так не може бути, щоб <laughs> не їсти м'яса і ходити в зал, трені... займатися, тренуватися. Ти будеш мати з чого енергію брати. Добре. Вам всім гарної середи. Доброї, спокійної, продуктивної.
І до вечора. Вечором зустрінемося, бо я стільки роботи маю, що навіть не знаю, до чого перше братися. Перше насамперед це господарство і це їсти зварити, щоб було що. А потім вже я можу собі решта щось планувати. До вечора, наш сільський блогер. А наразі па-па.